Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! За 40 днів до Великодня Дажбожого, себто до весняного рівнодення, то ми маємо початок Великого посту, так, сорокоденного посту. Тут християни перейняли, бо звідки ж вони взяли? Ісус Христос хіба навчив хоча б одному обряду, що залишив, він приходив не для того, аби по собі якісь обряди залишати, отут, щось таке. Та? Тобто, і звідки в них то все взялося? То вони просто от куди приходили, то там і крали, перекручували, викручували, називали своїм, так як нині того московити роблять. То, відповідно, диво дивне є. Купа нашого люду, це ще не люди, а так, населення, так? Це ще не народ, бо вони не відчувають своєї єдності з народом, бо вони не пам'ятають своїх предків, вони рахують, що Адам і Єва їхні предки. Вони, власне, моляться тому чужинському Богу. І вони кричать: ой, як нас тут, пуйло, то обіжає, та, який геноцид робить. Однак, скільки загинуло від християнізації Русі? 8 мільйонів з 12 мільйонів. То історичні факти, то історики знають, що за перші роки християнізації то було знищено, вбито, спалено, втоплено, повішено, знищено 2/3 населення Русі. 2/3. 2 з 3 міст було знищено. А потім ще продовжилося то далі. І, відповідно, далі, і далі, і далі, і далі. І що далі? Далі було знищено 3/4. 8 мільйонів. 8 мільйонів. Так само, як індіанців. Індіанців трохи більше в Америці, 11 мільйонів. Як там ті конкістадори цивілізацію християнську туди вносили. Так? Ось, як то говориться, по плодам судіти, та? Як то самі християни кажуть, то дивимося, які плоди, і розуміємо, хто їхній Бог. Ой. Ну, не про Ісуса Христа мова. Ісус Христос взагалі забороняв себе благим називати. Казав, не кажіть на мене благий, бо благим може бути тільки батько. А я тут так виконую тільки його волю. І ми так само діти Божі. Ми діти Сонця. Перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожий. І ото чекаємо, коли буде Великдень Дажбожий, коли наше сонечко красне, Ярило красний, так? Дажбог трисвітлий. Знову, власне, і піде відродження, відродження землі, матінки, відродження нашого народу, відродження нашої країни. Воно буде. Воно буде. Віримо, тримаємося, і кожен день робимо. Робимо і в духовному плані, і в матеріальному. Все, що можемо, аби то пришвидшити. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй. Відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи, мудрістю своєю благослови. Слава Велесу батьку, слава!